God's Mouth – це крипіпаста 2010 року, написана користувачем Абракадавер. Жертви: Маргарет, живцем з'їдена печерою Божих уста. Натан, Нік, з'їдений заживо печерою Божих уста. Смерті разом 2, один чоловік. Одна жінка. Я пихкав і пихав собі під ніс, дивлячись у Божі уста. Я почувався великим злим вовком, готовим перешкодити трьом невинним маленьким поросятам, коли вони поспішно укріплювали свої тимчасові домівки. Я посміхнувся на цю думку, а потім повернув голову, щоб шукати Маргарет. Вона була за пару футів вниз по пагорбу від входу в печеру, тримаючи палицю біля своїх маленьких грудей. «Поспішайте», я покликав її. Я повернувся до печери, все ще посміхаючись. На старій гнилій табличці зовні було написано «Печера рота Бога». Триматися, яке набридле кліше. Нарешті Маргарет дійшла до входу і стала біля мене, майже згорбившись і задихавшись. Я подивився вниз і посміхнувся. Перевірте це, я засміявся. Божі уста. Цікаво, де анус Ісуса. Я посміхнувся. Маргарет було менше весело. «Дай мені цю кляту пляшку води», — сказала вона роздратовано. Він зустрівся з її губами, і на мить я відчув певний спокій, спостерігаючи, як вона п'є його. Насправді, я беру це назад. Я маю на увазі мирний коментар. Це було скоріше відчуття, яке було начебто важко визначити чи назвати, але я міг погодитися на приємний вміст. Вміст, здавалося, був одним із тих слів, які виявлялися тоді, коли природні людські слова, здавалося, не справлялися. Знову ж таки, повне кліше. Але було приємно хоч раз відчути дивне, змішане щастя. Я зітхнув, увімкнув ліхтарик і направив його в печеру. Чорний. Божі уста. Це виглядало як антитеза Святого Духа. Я знову звернувся до Маргарет. «Ти готовий?» – запитав я. Нарешті вона стояла прямо. Вона кивнула. Я дружньо поплескав рукою по її спині, і ми увійшли в уста Бога. Всередині мало чим відрізнявся від попереднього перегляду, який я бачив зовні за допомогою ліхтарика. Темний, похмурий і нескінченно чорний. Здавалося, він триватиме вічно, незалежно від того, як я розташовував свій ліхтарик, а кам'яниста місцевість була вологою та вражаючою.
Останнє природне світло повільно зникало за Маргарет і мною, поки ми пробиралися все глибше і глибше всередину. Мені було дивно, яким м'яким і привабливим тепер виглядає світ навколо мене, незважаючи на сталактити, сталагміти та інші скелясті утворення, такі нерівні. Здавалося, що навіть серед гострих зубів Бога я міг би лягти і спочивати там вічно. Це було зручно. Мабуть, Маргарет не погодилася. Вона незручно тремтіла під моєю рукою. Я звів брови. Потрібне пальто? Запитав я. Я намагався дивитися на неї і робити невербальне спілкування якомога відвертішим, поки не зрозумів, що ми втратили чорнильну чорноту рота. Я закусив губу і чекав, але вона не відповіла. Кілька хвилин ми йшли мовчки. Тоді вона зупинилася і стояла нерухомо. Я теж зупинився. Чого в біса ми взагалі тут? Сказала вона. Вона звучала роздратовано. Я знизав плечима радше, щоб заспокоїти себе, ніж її, і сунув ліхтарик під обличчя. Різкі тіні закривали його половину, інша половина світилася у жалюгідній масці. Моторошний, я плакала, посміхаючись. Вона не рухалася. Я зітхнув. Я думав, ти хочеш піти, сказав я. Я помітив, як мій голос будь-якої гучності лунає об стіни печери. Я маю на увазі, знову почав я, почухаючи підборіддя, ти таки сказав, що хочеш поїхати подивитися на природу під час нашої відпустки. І ви були вражені, коли я розповів вам про свій візит до Мамонтових печер пару років тому. Отже, мій голос замовк. Я все ще відчував її роздратування. Ні, сказала вона. Я нахмурився. Ні, ти хотів поїхати сюди. Я хотів піти на пляж чи щось таке. Але ні, печера. Печера, Натане, тепер вона більше нагадувала великого злого вовка. Я знаю, що у вас є такий дивний фетиш на спелеологію чи щось таке, але я не дуже хочу, щоб мене в це втягували. Не зрозумійте мене неправильно, я б хотів поїхати в подорож, побувати на природі та свіжому повітрі, але це я чув, як її руки махають їй Жестикулюють у густому повітрі. Це печерне повітря, а не свіже. Це повітря практично бродить. Крім того, хіба це не незаконно? Чи можемо ми просто піти? Ми обоє стояли там. Єдиним звуком, який можна було почути, була електрика в повітрі. «Мені шкода», – сказала вона. Я чув, як вона наближається до мене. Я втомився, я не звик бігати, лазити і тому подібне. Я просто втомився. «Все гаразд», – сказав я. Вона схопила мене за руку. «Справді, це добре». Я похитав головою. Який вихід? Я не пам'ятаю. Я відчув, як Маргарет фізично зупинилася. Ніхто з нас не міг згадати. Чомусь у безладі нашої суперечки я забув, куди ми рухалися. Ідіот, подумав я, мені слід було принести кляту мотузку чи щось таке, щоб тягнути від входу. Мені потрібно було вжити заходів, тож, не замислюючись, я повернувся на 180 градусів і сказав: «Сюди». Ми йшли, здавалося, години. Мої ноги втомилися й боліли, позаду я чув стогін Маргарет. Вона міцно тримала мене за руку. Я почувався жахливо. Це була моя вина. Тоді я завмер. «Гей, гей», – сказав я, простягни руку. Відчуйте цей камінь. Я чув, як оголена долоня Маргарет натиснула на камінь. Хіба це не аномально тепло? Я сказав. Вона нічого не сказала. Я почав пробиратися вздовж стіни, обмацуючи її по ходу, світячи ліхтариком перед собою. Раптом я відчув гострий біль у своїй голові, коли стеля Божих уст зустрілася з моїм скальпом. «Ой, лайно!» – крикнув я. «О, Натане, ти в порядку?» – запитала Маргарет. Здавалося, зараз вона на межі паніки. «Я в порядку», – сказав я. «Будь ласка, заспокойся. Ми скоро звідси виберемося, я обіцяю». Я почав знову, направивши ліхтарик угору, щоб побачити стелю над собою. Здавалося, що вона вужчає. Це було дивно. «Слухай, Маргарет, крихітко», – сказав я крізь зуби, – «я думаю, нам треба розвернутися». Маргарет зітхнула поруч зі мною, знову ми пішли для порядної довжини. Цього разу я тримав ліхтарик спрямованим угору. І справді, простору в печері ставало все менше й менше. Якби в Божих устах залишилося якесь резонансне світло, окрім мого ліхтарика, я впевнений, що Маргарет змогла б побачити білки моїх очей, що розпливаються від паніки.
Ми зовсім загубилися. Я відпустив руку Маргарет і почав гарячково мацати стіни. Ні, Натане, я почув її крик. Я продовжував. Треба було вибратися. Якби ми загубилися, ніхто б не зміг нас знайти. Я продовжував обмацувати стіну, поки раптово не зачепив кут. Бляха, сказав я вголос. Маргарет, здається, це глухий кут. Я крутнувся на підборах. Маргарет, відповіді немає. Лайно. Я знову почав повторювати свій процес майже бігом, коли відчув, як стіна пробігає повз мої пальці. Прохолодні, вологі камені та зазубрені списи. Раптом я знову опинився на кутку. Бляха, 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 кричав я. Маргарет, зараз я називав її ім'я. У кутку пащі печери, де мені вже стільки разів завадили, я почув шум. Це звучало як приглушений шум від телевізора. Я притиснувся вухом до скелі. Здавалося, тепер стало ще тепліше. Я почув слабкі звуки Маргарет з іншого боку скелі. Вона кричала: «Ні, ні, ні», сказав я. Ні, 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 ні. Я почав безладно набігати на стіни навколо себе. Із світанком усвідомлення прийшла хвиля чистого жаху. Входу не було, виходу не було, тільки ці чотири кути і я. Я відчув, як з порізу, який мені вдалося отримати, вдарившись тілом.